Всім привіт! З вами знову Таня, і сьогодні я хочу вам представити нову колекцію від Glambee з романтичною назвою «Мої крила» My Wings, яка щойно-щойно вийшла. Що я знайшла поки в офлайн-магазині? Класичну помаду. Вона в колекції представлена в шести відтіночках. Я взяла, ой, <laughs> я взяла відтіночку номер чотири. Ми сьогодні з вами її засвочимо. Ну, все сьогодні посвочимо. Що новеньке з'явилося у Glambee, це ось такі рідкі рум'яна. Ще там був рідкий хайлайтер, але ну, він зовсім мене не вразив. Свотчики побачите, він просто-напросто такий якийсь напівпрозорий. Рум'яна начебто нічого, спробуємо, звісно. І рум'яна, і хайлайтер були у двох відтінках. Я взяла рум'яна у відтіночку номер нуль два. Перший відтінок там ну, дуже-дуже рожевий був, а другий більш-менш такий нормального відтінка. Далі, матова рідка помада. Я взяла її у відтіночку нуль один. Так само, як і кремові помади, матові помади теж представлені в шести відтіночках. нуль один це був найсвітліший відтіночок, останні всі відтіночки були ну, такі дуже темні. Що ще є в колекції, поки чого я не знайшла в офлайн-магазині і що мене дуже зацікавило, це набір хромових пігментів. Оце те, що я хочу спробувати, коли воно з'явиться. І набір підводок для очей, в такій палітрочці з пензличком. Оце я теж хочу подивитися, мені дуже цікаво. Купила я ще підводку для очей. Ну і останнє, що я взяла, ви бачите на задньому плані, це палетка. Палетка на вісімнадцять кольорів. Знаю, що ще є дві палеточки на п'ятнадцять кольорів. Не було їх в магазині, на жаль. Нічого, будемо чекати. Я по сайту бачила, що вони більш яскравіші. Ця палеточка більш така повсякденна, чи як можна сказати, хоча там є два глітери. Ну, зараз все засвочимо, все побачимо. Почнемо ми, напевне, ось з цієї підводки. І чого я <laughs> розстроїлась. Так, зараз з якої сторони? О, от з цієї сторони, ви бачите, досить товстий фетровий наконечник. І, чесно кажучи, не знаю, не, не думаю, що буде зручно малювати цією підводкою. Стрілочки якісь, ну, да, досить вона так <laughs> малює, не знаю, тонке щось, я не впевнена, ні, тонке щось їй не намалюєш. І з другої сторони цієї підводки є ще, ой, зараз відкриємо, є ще штампік у вигляді метелика. Отак. Ну, якщо чесно, це така трошки забавка. І якщо б він хоча б був не чорний, цей метелик, а якогось кольору, ну, то було б трошки краще. Кремова помада. Вона в мене, я вже сказала, відтіночку номер чотири. Це ось такий яскравий такий відтіночок. Давайте її теж засвочимо. Ой, божечки.
Досить яскрава така. Ну, я так хочу сказати, в дусі цієї колекції, чогось так, знаєте, асоціація. І дуже вона приємна зараз ось до шкіри. Я думаю, вона дуже буде приємною на губах. І, до речі, колір, ось давно я такий якийсь малиново-червоний хотіла. Далі хочу сказати про матову рідку помаду. Я її сьогодні вже використала, і зараз ви побачите, не дуже я в захваті від цієї помади. Вона, до речі, так, досить сильно сушить губи, мені не сподобалось. І друге, що, як ви бачите, просто-напросто губи злипаються. Вона залишається якоюсь такою липкою, і це дуже-дуже неприємно. Хоча колір, колір мені дуже сподобався. Це в мене колір номер нуль один. Він красивенний просто колір, на губах просто виглядає прочудово, але як самопочуття моїх губ з цієї помади мені не дуже сподобалось. Рум'яшки, колір номер нуль два. Ось такі вони рожеві. Колір мені подобається. Як вони будуть носитися, тут питаннячко. Ну і останнє, що ми з вами розглянемо на сьогодні, це ось ця палетка на вісімнадцять кольорів. Тут є досить таки непогане дзеркало, не дуже воно велике, але досить непогане, гарне якості дзеркало. І ось такі кольори в палеточці. І давайте будемо розглядати їх по черзі, по кожному рядочку з верхнього до нижнього. Перший такий світлий-світлий матовий колір беж, потім другий колір Pearl, такий сріблястенький, хоча в палетці він з якимось бежевим, кажуть, здається, підтоном, але на свотчику він, ну, якийсь дуже-дуже такий срібний. Далі наступний колір у нас Pink Glow і White Glow. Оцей колір White Glow, він просто як з таким шматочком, як з поталлю. Ну, неоднорідно він наноситься, не дуже мені сподобався, як він наноситься, я думаю, що буде кукожить веку. Далі наступний колір це Beautiful, такий дуже досить непоганий сатинчик. І останній колір це Tender, такий тепленький коричневий колір, теж матовий. Перший рядок. Перший колір Гламур, другий колір Делікат і третій колір Фантастік. Якщо чесно, в, в палетці видно, що вони різні, а коли дивишся отак на свотчику, так вони майже однакові. Я не знаю, мені здається, що на повіці, ну, взагалі не буде понятно, де який колір. Особливо оці перших два, то взагалі таке враження, що це один той самий колір. Далі наступний колір Елегант, це той, що в палетці був коричневий з синіми блискітками. Ну, блискіток майже, майже не видно, якщо так дуже-дуже придивитися. І це свотчик я робила декілька разів, просто-напросто нашаровувала. Я думаю, що на повіці блискіток не буде. Далі глітер. Ну, глітер досить сухий. Його, якщо наносити на повіку, то тільки на клей для глітера, бо інакше ви Просто-напросто ризикуєте, що це все вам потрапить в око і буде дуже неприємно. І останній колір в цьому рядочку – це у нас колір Charming, такий коричневий сатинчик, досить, до речі, непоганої якості, мені сподобалося, як він переносився на свотчик, на руку. Другий рядочок, такий середній рядочок. Єдиний матовий колір в цьому рядочку – це нюд, такий, ну, досить теплий. Другий відтіночок в нас Nice. Оцей відтіночок мені відверто подобається. Він такий трошки з розуватим, такий розувато-бежево-сріблястий якийсь такий відтіночок, гарно виглядає, думаю, внутрішній куточок буде дуже гарно. Далі колір, який називається Rose, <laughs> але для мене це, ну, просто якась мідь. Така, знаєте, така сувора, сувора мідь. Не знаю, цей колір, такі кольори я не дуже полюбляю собі на повіці. Знову такий глітер. Так, гарно наче виглядає, да, на руці, але ну, не раджу я такі кольори на повіку, і навіть коли наносила, наче піском, знаєте, шкрябаю шкіру. І останні два кольори – це Chocolate і Grand. Непогані сатинчики. Ось цей такий більш холоднуватий мені більше подобається, ніж оцей Chocolate. Він якийсь такий, ну теж такий досить рудий, як на мене. Але якість в них досить непогана. Перші загальні враження по цій палеці. Чогось я очікувала від неї більшого. По свотчах я трошки розстроїлась, бо дуже багато кольорів, які в рефілах здаються різними, а коли наносиш їх на свотчик, як коли наносиш на руку, вони, ну, дуже-дуже схожі. Глітери я взагалі не дуже люблю, коли такі глітери попадаються в палетках, бо це навіть небезпечно. Ну, а останні сяючі кольори, сатинчики, десь кращі, десь гірші, ну, все покаже в нас вже за тест саме на повіках, саме у макіяжику. Що ви далі і побачите.